Вітаю, я Вікторія Доманська, адвокат з військового, цивільного та іншого права. Вже багато років я працюю з військовозобов'язаними та військовими щодо виплат, оформлення відстрочок, оскарження відмов у відстрочках, оскарження військово-лікарських комісій, подання рапортів, оскарження відмов по рапортах та інше. Я щодня стикаюся з реальними кейсами, де через необізнаність, помилки в документах або неправомірні дії посадових осіб люди втрачають час, кошти, своє право на захист. Тому вважаю надзвичайно важливим передати практичні знання та реальний досвід тим, хто хоче розуміти військове право, і не лише теоретично, а й його застосовувати практично. Саме тому я із задоволенням відгукнулася на пропозицію Академії консалтингового бізнесу приєднатися до нового потоку курсу «Військове право» у якості лектора. На своїх лекціях я поділюся з вами практичними алгоритмами дій, розберу типові помилки, проаналізую актуальні правові позиції, судову практику та реальні приклади з власної адвокатської діяльності. Це будуть не абстрактні теорії, а знання, які ви зможете застосувати у своїй роботі та для захисту прав людей. Тому запрошую вас долучитися до курсу «Військове право» та моїх лекцій разом з іншими кваліфікованими спікерами. Буду рада бачити вас серед учасників та ділитися з вами своїм досвідом.